Усім привіт! Приїхав такий Samsung A п'ятдесят. Гарненький стан, є легкі потертості, але незначні. На шістдесят чотири гігабайти. Ось такий по боках. Type-C роз'єм, також йде роз'єм на наушники три і п'ять окремо. Екранчик пошкоджень немає, є легкі царапки, але не суттєві. Ось таке, а тут трошки глибока. Ну, це царапинка. Зараз покажу інформацію про даний пристрій. <clears throat> Такс. Так, так, так. Повністю чистенький, без різних аккаунтів. Samsung Galaxy A п'ятдесят на дві сім-карти. Батарея та обслуговування чотири гігабайти оперативна пам'ять і пам'ять самого телефону шістдесят чотири гігабайти. В комплекті йде телефон та зарядний шнурочок Type-C, ціна три тисячі гривень. Відправляю по мінімальній предоплаті.